Друзі, Клею, всіх вітаю. Сьогодні відео на тему, що це взагалі було, чому все сильно просіло, які взагалі очікування і тому подібне. Давайте почнемо з цього сайту, подивимось на бульбашки червоні. <laughs> Нам і так мало червоного кольору, так? Взагалом, хочу, по-перше, трошки похвалитися, чому? Тому що ми ідеально дійшли до ціни, де я вважав, що наш цикл по BTC буде завершен. Ось, ми дійшли до нього. Нагадую, це червоний блок. Я вважаю, що тут ціна розвернеться по BTC. І на дотику ми дуже сильно скоригувалися. У мене є шорт-позиція, зараз ви десь побачите скрін на екрані, яка була. Я її зараз буду перетягувати в беззбитковість, скоріш за все. А можливо, ні. Я просто буду думати, я ще напишу це в закритій групі, але таке, став стоп над червоним рівнем, тому що вважав, що туди ціна BTC не дійде. І таке. Окей, похилився, давайте тепер далі. Я про цю теорію розповідав вже неоднократно. Одразу хочу відповісти на питання, коли, на мою думку, треба взагалі, не знаю, повністю виходити з ринку або думати над тим, що розвертати свої повністю всі позиції в напрямок шорту. Це коли ми проб'ємо цю середню ковзану. Це зеленого кольору, 50 середня ковзана на тижневому таймфреймі. Нагадую, що це основна підтримка всього нашого тренду. Всього нашого тренду. Якщо тижневий таймфрейм, тижневий бар, тобто тижнева свічка закриється нижче цієї ковзаною, для мене це буде сигналом, що наш цикл офіційно завершений. Поки що цього нема, ми знов її ретестили, цю ковзану, але хочу нагадати, що для мене буде сильним індикатором на тему того, що BTC завершив свій тренд. Поки що цього не сталося, і це, звичайно, добре. Я не хочу, не подумати, я не хочу, щоб тренд і цикл закінчувався, ні. Тому таке. Давайте тепер подивимось більш локальні графіки. Це мій графік, по якому я займаюся трейдингом. Ми пробили нашу зону підтримки, знову ж таки, але дуже швидко розвернулися. Можна сказати, затестили ковзану 200-денну середню. Чому затестили? Так, ми її пробили, але ми не закрилися нижче неї. Тому я вважаю, це більш тест, ніж пробиття. Тому поки що б не позначав би це як якусь там, не знаю, катастрофу.
Давайте подивимось, ми за день скоригувалися на скільки? На відсотків 17 приблизно. Взагалі, 17% корекція по BTC привела до того, що альткоїни скоригувалися і на 50%, і на 80%. Тобто, а це всього на 17% корекції по BTC. Всього-навсього. Уявіть, якщо BTC розвернеться і буде коригуватися там на 40, 50 і тому подібне відсотків. Що станеться з альткоїнами? Наскільки там мало ліквідності? І це такий, напевно, один з фундаментальних ознак, чому поки що альтсезоном взагалі не пахне і просто не може бути. Є люди, які мені роками доводять, що ось-ось буде альтсезон, час проходить, його все ніяк немає. І такі сквізи тільки додають інформацію, що альтсезону просто фізично не може бути, тому що ліквідності в альткоїнах надзвичайно мало. Якщо при корекції 17% BTC альткоїни падають на 50 і 80 плюс відсотків, ну, на жаль, альтсезону просто фізично не може бути. Якщо ви думаєте, що може, то поясніть мені чому. Тільки поясніть мені, будь ласка, не просто тому, що ви так думаєте, <laughs> а конкретно. Бо математично це не сходиться. Окей, я не кажу, що альткоїни там загинуть і тому подібне. Можливо, це колись станеться, але просто на горизонті альтсезону поки що не буде. І щоб нам, навіть якщо вімкнути ефіріум, щоб нам повернутися просто до позначок перед проливом, нам треба вже здолати там 15% руху. І це тільки про ефіріум. Якщо говорити про якісь там старі альткоїни, наприклад, Atom, вони взагалі кольнули надзвичайно низько, майже до рівня скаму, до нульового. Ну це, давайте, наскільки ми просіли? Майже на 100%. <laughs> Відновитися тепер 30%. Так, для альткоїнів, в принципі, це не дуже багато, але треба ще відновитися перед тим, як іти кудись вище. Так, ми зібрали ліквідність, так ми позбирали всі лонги, які тільки можливо. До речі, хто не знає, рекордна кількість ліквідації 10 мільярдів на крипторинку. Такої рекордної кількості ще не було. Це тільки крипторинок, якщо ми торкаємось тільки до нього. Багато людей писали, чому біржі не працюють в цей момент. Деякі біржі не працювали. Binance не працював, Bybit працював, іноді вбивало, але працював. OKX начебто те ж саме, працював, але іноді вбивало. Тому що дуже багато людей було на біржі, по-перше. По-друге, коли трапляється щось дуже непередбачувано На ринках фінансах біржі, неважливо, це криптобіржі, це фінансові біржі, тому подібне, вони можуть просто спеціально ставити на паузу біржі, щоб не продовжувати руйнувати, скажімо, ринок. Це нормальна стратегія, це так було. Наприклад, коли була холодна війна, біржі взагалі не працювали певний час, щоб люди не накоїли ще гіршого, ніж сталося. Це нормальна практика, тож я б на вашому місці там себе б сильно не гриз, якщо ви там не змогли відкупити якесь супердно по тому ж атому, наприклад. Тому що, давайте повернемось. Наприклад, якби ви купили атом, окей, заново. Ну, можливо, давайте цю. Якби ви купили атом тут, там, якби вам там теоретично пощастило, ви б купили атом за долар, у вас вже було б там 2 ікси. Але я б на вашому місці себе не гриз. Чисто фізично таке спіймати, ну, майже неможливо. Це таке. Це трапляється раз, ну, декілька разів на життя, напевне, але нічого страшного тут немає. Тут взагалі це чисто такий випадок. Все одно трейдинг інвестиції — це марафон і робота на статистику. Якщо хтось навіть заробив на цьому якісь гроші, це не означає, що він зможе їх заробляти і потім. Тому це таке. Окей, давайте тепер по ефіріуму. Давайте ефіріум глянемо. Ефіріум. Ми пробили, на жаль, трендову нашу цю синю. Давайте прикрию навіть тижневий таймфрейм класному, бо у нас зараз розмах доволі величезний. По-перше, дивіться, яка ідеальна Фібоначчі у нас тут. Перший рівень, нульовий рівень, навіть тут нульовий рівень. Органічна корекція повністю до зони накопичення, зона інтересу інвестиційна і зона розподілу. Ідеальна. Фібоначчі тут прям ідеальна. По-друге, пробили, на жаль, нашу трендову. Оцю синю трендову. Пробили наші максимуми попередні. Чому взагалі цю зону позначав зеленим кольором? Тому що у нас тут доволі сильний супротив, підтримка точніше. Перша трендова, по-друге, минулі максимуми. Це ми доволі часто бачимо на те, що у нас може бути потенційна підтримка, і, в принципі, так і сталося. Які зараз очікування по ефіріуму? Щоб правильно пояснити мої очікування по ефіріуму, треба... Я навіть вімкнув мапу ліквідації, а тут взагалі нічого цікавого поки що немає. До речі, вчора ввечері вона не працювала. Щоб мені пояснити мою позицію по ефіріуму, нам треба, давайте паралельно класнемо графік, це ефіріум до BTC.
Зверніть увагу, що ми в цьому графіку дійшли до основної зони підтримки, оцей зелений колір, до основної найближчої, скажімо, і вже є реакція. Тобто, якщо у нас продовжиться реакція відкату нагору, як на мене, це вже було таке локальне дно. Якщо не отримаємо, то, як на мене, ми будемо рухатись кудись сюди. І якщо повернутися до графіка ефіріума, взагалі чому відімкнув спочатку ефіріум до BTC, щоб пояснити, тому що, знову ж таки, BTC рулить всім, і важливо дивитися щодо BTC саме зараз. Тож, якщо ми не будемо відновлюватись з поточних цін, тобто не буде у нас якогось відкату нагору, так на мене це вже буде похід, знову ж таки, на 2600, там, окей, давайте 2800, там 2500, скажімо, кудись сюди. Такі позначки. Чи може це статися? Звичайно, може. Чи цікаві зараз ціни по ефіріуму? Як на мене, так, цікаві. Я б зараз не біг би там все купувати, відкривати плечі і тому подібне, тому що, взагалі, чому коригуємось? Тому що Трамп ввів 100% мита на Китай. До речі, хто не підписаний на телеграм-групу, раджу підписатися. Вчора ввечері було відео перед сном, прям коли все починалося в телеграм-групі. На той момент тільки були чутки, що Китай хоче ввести якісь мита на свої товари. Немає ще в новосному секторі які відсотки, на що саме, можливо, на всі товари. Зараз тільки такі теорії. І на це відповів одразу Трамп, що ввів одразу на Китай 100% мита. Це надзвичайно велика сума, надзвичайно великі гроші, і це одразу привело до тотальної корекції по всьому. Особливо на крипторинку, тому що це високоризикові активи. Тож таке. По ефіріуму так цікаво. Тут треба вже буде переходити потрошки на більш дрібні таймфрейми, шукати аргументи на те, що у нас дійсно зараз буде відновлення, поки що їх немає. Нам треба рухатись тільки за покупцем, тобто, щоб були сетапи поглинення, PPR, рівні, поки що такого нічого немає, просто, просто нічого. Таке не трейдиться абсолютно, на мою думку. І якщо зараз відкривати якісь позиції по ефіріуму, як на мене, це нерозумно, тому що у нас нема нічого, як на мене. Я не бачу жодних аргументів. Ми можемо ще продовжити корекцію, і поки що нема сенсу цим займатися. Мені здається, треба дочекатися навіть як відкриється понеділок, як буде в понеділок, як світ відреагує на перші Такі робочі сесії. І що буде, це буде доволі цікаво. А поки я б не поспішав. Чи досягне ефіріум до своїх історичних максимумів, знову ж таки, ну, звичайно, може досягнути, просто у нас зараз, взагалі до чого веду? Не до того, що там крах всього, все, кошмар. Ні, ми можемо відновитися. Просто, знову ж таки, через ці проливи, коли ми потрошки зростаємо через корекції, потрошки зростаємо, оці проливи, вони відміняють всі ці рухи, які йдуть у нас тижнями, місяцями по деяким альткоїнам. І це переносить тільки ймовірність того, що альткоїни там будуть на своїх нових вершинах, давати там люті ікси. Це знову ж таки просто, знову ж таки, відстрочує те. І ми можемо ще додатково чекати на це там місяцями, іноді навіть роками. Я до цього веду. По ефіріуму, так, ми, можна сказати, кольнули до початку нашого руху, але, знову ж таки, таке тут відкупити було доволі складно і, як на мене, не дуже було велике бажання було. І поки що немає покупців. Як на мене, тут є дуже очевидні шорти, доволі сильні шорти на майбутні трейди. Це приблизно цих позначок, початок рівня продавця. Як на мене, тут можна буде спробувати доволі сильні шорти протрейдити. Але я не рекомендую з великим бюджетом це робити, тому що на ліквідацію не хочеться працювати. Тут доволі великі стопи у нас, велика волатильність і таке. Тому поки що я б не купував би нічого. Є альткоїни, які мені дуже цікаві, але навіть зараз я з ними не поспішаю, тому що поки що покупців немає, треба подивитися, як взагалі відреагує ринок. Можливо, у нас просто банально завершився цикл по всьому, і у нас очікує криптозима. Тому що у нас весь цей час був висхідний цикл. Був висхідний цикл. Так, по альткоїнам не всім, а по BTC, по основному криптосектору, у нас був висхідний цикл весь цей час. Давайте подивимось графіки біткоін-домінації. <laughs> Колосально страшні графіки по біткоін-домінації, які в нас були тести і трендові, про яку розповідав вчора в Telegram-відео, і наших ковзаних. Ну, тут що сказати, невже тут пахне альтсезоном? Поки що ні. <laughs> Поки що ні. Я думаю, нас очікують якісь боковики, які можуть ще кальнати нагору, і після цього, в кращому випадку, зимова якась корекція по біткоін-домінації і відновлення по альткоїнам. Максимум, який я б очікував. Тож по біткоін-домінації поки що, на жаль, нема за чим зацепитися. Ефіріум домінація точно так же виглядає, як і ефіріум до BTC, поки що тут нічого цікавого абсолютно немає, як на мене.
Графіки Others D і Others, як я казав, поки що не актуальні повністю. Давайте глянемо Total. По Total тут більш цікаво. По Total Market Cap ми кольнули нашу трендову, протестили доволі гарно і доволі симпатично відновилися. Тобто ми не закрилися нижче всього цього руху, хоча б і це вже якийсь позитив не дає. Тобто, скажімо так, BTC і Ethereum доволі сильно відкупили, що не дало нам закріпитися на нижніх позначках, що взагалі призвело до того, що відновлення затягнулося на мінімум на півроку. <laughs> Тому тут поки що виглядає все доволі непогано і поки критично нічого немає, як тільки буде, я обов'язково скажу. По графіку домінації USDT нагадую, що другий топ-2, топ-1 це закриття тижневим ковзаною, 50-тижневою ковзаною завершення тренду. Це топ-1 для мене по BTC. І топ-2 це коли ми будемо тут по USDT домінації. Поки що ми туди не дійшли. Відновлення було доволі сильним, тому що BTC, альткоїни, все, що тільки можна було, сильно продавали. І, звичайно, в цей момент домінація USDT виросла, тому що багато стейблкоїнів вийшли на біржі і взагалі. І ми дуже сильно відновилися по цьому графіку, дійшли до доволі сильних рівней, затестили. Добре, що їх не пробили, не закріпилися над ними. Це призвело, мені здається, до доволі, знову ж таки, дуже довгого відновлення. Поки що цього не сталося, це добре. Подивимося, як буде продовжуватись рух. Цікаво, як закриється тижневий таймфрейм. Але поки що домінація USDT виглядає, скажімо так, <laughs> не дуже приємно. Графік, свічки, об'єми виглядають так, що ми будемо продовжити рух нагору, на жаль. Фонда в США теж дуже сильно скоригувалася, і це ще біржі не відкрити. В понеділок буде цікаво подивитися, де ми будемо. Напевно, це одна з таких перших корекцій за який час? Давайте подивимось. За 70 днів перша більш-менш корекція. Але якщо взагалі подивитися на графік фонди в США, то корекції тут взагалі не було. Останній раз, коли у нас корекція була і завершилась, це 170 днів тому. Тому тут теж поки що не можна сказати, що ринок зруйнований. Крипторинок так, <laughs> ринок по всьому поки що ні. Ринок Європи теж саме. Подивимося, як відкриється понеділок. На жаль, зараз вихідний, тому не можу прокоментувати ці графіки. Те ж саме і NASDAQ, тобто все аналогічно, Coinbase аналогічно. Давайте ще раз, щоб закріпити інформацію. Альткоїни надзвичайно слабкі, це зрозуміло. Тільки невелика корекція по BTC, а в крипті 17% корекції по BTC це ще не катастрофа, привела до надзвичайно сильної корекції по альткоїнам. Тому, якщо ви в крипті там Або новачок, або не новачок, і ви все ще купуєте постійно альткоїни з надією на те, що у вас будуть там якісь колись ікси. Я не кажу, що це не може статися, але просто вам треба над цим дійсно серйозно задуматись, чи правильну стратегію ви обираєте. Можливо, вам варто зосередитись чисто на BTC і на ефіріумі і забути на певний час про якісь альткоїни, або купувати їх на дуже, там, не знаю, маленький відсоток від портфелю. Тому що дійсно я бачу, що люди, ну, роками не змінюють свою позицію і залишаються на тому ж місці, або навіть ще гірше. І нормально переосмислювати свої дії в інвестиції, в трейдингу, щоб на дистанції знову ж таки заробити. Тож, ефіріум, зараз я нічого не роблю. Чи цікава зараз інвестиція по споту в ефіріум? Я думаю, більше так, ніж ні, але я поки що нічого не роблю. Знову ж таки, мені цікаво, як буде понеділок. Можливо, сьогодні навіть будуть якісь цікаві свічки, але я буду рухатись тільки за покупцем. Ціна, трейд по BTC у мене досі є. Я поки що не прикриваю, можливо, зараз поставлю стоп беззбитковість вже, частково зафіксую. Альткоїни, які мені були цікаві, це такі альткоїни, як ENA, навіть позначав собі рівні. Pepe мені теж цікавий був. Пендель <laughs> теж цікавий. Але всі вони дуже сильно пробили всі рівні, і я зараз про них навіть не думаю. Дуже цікавий альткоін для мене був цей альткоін, такий а-ля стейблкоін китайський, але на фоні новин поки що не можу собі дозволити взагалі нічого купувати. Можливо, це помилка, я не знаю, але моя така стратегія. Така в мене стратегія. Тут зараз дуже складні стопи. Так, на спот можна спробувати заходити, але я поки що утримуюсь. Поки що утримуюсь. Такі альткоїни, як стрічки, вони взагалі виглядають дуже слабко. Я не про FET кажу, я взагалі там про DOT, про Atom і тому подібне. Link один з найсильніших альткоїнів, але теж просів за день на 63%. Це просто з глузду з'їхати, я такого давно не бачив. І знову ж таки, повернувся до цікавих рівней. Але через те, що зібрали цю ліквідність, заходити зараз, як на мене, це доволі складне питання. Варто цього чи ні. Окей, сподіваюся, я більш-менш пояснив свою позицію, прокоментував все. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, під цим відео. Начебто все. Всім гарних вихідних, якщо вони можуть бути фізично гарними. І на зв'язку зустрінемось наступного тижня. До побачення.